За них, блядь. За вас, блядь, люди ходять по березі.
Що ти мовчиш?
Що ти мовчиш, га?
Все, все сказали?
Чого я все сказав?
Ви, ви законно працюєте?
Да, я законно.
На
Все, ну так чего
Да.
основании чого?
вы тогда переживаете? Сейчас вот надо,
А?
Ну все, давайте хорош съемки,
надо, да, да.
Вам що, документи показати наші
давайте що.
Да.
рибацькі чи що?
Показуйте, що у вас є, які документи.
Да.
Документи рибацькі ми покажемо. А диви, блядь, знахар, блядь, приїхав он до. Це не ця людина, ото, блядь, он до чудо піднімає природу.
тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року депутати Овідіопольської селищної ради не надали дозвіл Овідіопольському селищному голові Лідії САВЕЛЬЄВОЇ на укладання короткострокового договору оренди земельної ділянки з мешканцем села Калаглія Куркан Юрієм Миколайовичем, який на березі Дністровського лиману незаконно побудував двоповерховий будинок. тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Юрій Куркан подав відповідну заяву до Овідіопольської селищної ради з надією підписати черговий договір, яким у своїй діяльності користується кооператив «Крап Заря-два» для організації місцебазування маломірних суден, яке абсолютно не відповідає існуючим вимогам. Такі маніпуляції з короткотерміновими договорами Юрій Куркан виконує вже понад десять років. Ще четвертого грудня дві тисячі дванадцятого року Овідіопольське бюро технічної інвентаризації видало йому довідку за номером сто тридцять про вартість незавершеного будівництва. До цієї довідки виникають деякі запитання. Не зовсім зрозуміло, на підставі яких документів взагалі це будівництво було розпочато. Чим керувався у дві тисячі дванадцятому році працівник Овідіопольського бюро технічної інвентаризації Кузнєцов, який складав цю довідку? Чим керувався виконуючий обов'язки начальника Овідіопольського бюро технічної інвентаризації, який засвідчував цю довідку, прізвище якого взагалі неможливо розібрати? З мого боку, щира дяка депутатам, які утримались або не голосували за це беззаконня, серед яких Вішневська, Нєнов, Чумак, Лисенко, Чагадар. Ганьба тим, хто продовжує потикати всім незаконним схемам, за допомогою яких такі умовні куркани мають можливість прикривати свої незаконні споруди на березі лиману. Авраменка, Літвінчук, Малицька, Сливка, Газіян, Макушева, Моїсеєва, Новікова, Савєлєва, Ткаченка. Тут треба не надавати в оренду, а подавати до суду та зносити незаконно побудовані двоповерхові будинки, які заполонили узбережжя Дністровського лиману та за допомогою яких незаконний промисел намагається зробити вигляд законного.
Пишу.
Ну, пишете для кого?
Для себе.
Для себе? Да?
Да, усе. Можете фото...
Журнал перевірок чиї?
Журнал перевірок, да.
Чий це журнал перевірок?
Вот.
Я ж вас не перевіряю. Крап Заря два? А яке ви відношення маєте до Крап Заря два?
Маю якось.
Яке? Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг. Да.
Значить, тебе, блядь, даже ці, блядь, леві нахер удостоверення. Покажи своє удостоверення.
Все, напиши заяву про це.
Своє удостоверення покажи.
Напі... Напиши про це заяву. Все. Все.
Ага.
Та все, якщо він вважає, що у тебе леве посвідчення, пусть пише заяву по цьому приводу. Все. Да.